Усім привітик! Як бачите, знову я, знову влог, знову валіза. Зараз я буду збирати речі, вони вже деякі лежать, і буду їхати у свою відпустку майже на місяць. Тому це буде найкрутіший місяць по контенту, по моїм мандрам, по моїм, я не знаю, мріям. Тому рекомендую підписатися на мій канал, поставити лайк, і якщо хтось не бачив крутезні влоги, будь ласочка, переходьте, ось посилання. Починаємо збирати валізи. У суботу ми будемо виїжджати до Львова. Зараз у нас четвер. Буду я збирати декілька днів, тому що я розумію, що я можу щось забути, щось передумати брати, і тому краще за декілька днів починати. Тому я буду знімати декілька днів, просто про те, як я збираю валізу і все. Збираю речі. Тому не перемикайтеся, вас чекає дуже крутий контент. Погнали! Ну що, настала вже субота, ми вже зібрали речі. Деяку частину, як я збирала речей, ви бачили. У нас спустився такий дощ, такий дощ. Ми, я не знаю, як ми зараз будемо їхати на вокзал, тому що це просто жах. Мої, е, моя Мівіна сказала мені пока.
Моя теж.
Ви спитаєте, навіщо ти нагребла стільки речей? Я скажу, що я відповідальна дитина, я буду гуляти кожного дня, і мені потрібен на кожен день кожен новий лук. Фух. Це перемога! Але ж він не підйомний. Йо-майо, Віка. Норм. Поїхали! Вже в потягу їдемо до Львова. Ми потрапили під величезну зливу. А, я навіть нічого не змогла е, зняти, тому що ми всі мокрі, в мене волосся мокре, одяг мокрий, ноги мокрі. Ще я хочу їсти. Все як завжди.
Ну що, ми приїхали до Львова. Я не знаю, як ми зараз допримо ці сумки. Я перший раз у Львові, повинна зустріти бабусю. І ми поїдемо додому. В нас дуже багато справ, бо сьогодні ввечері в нас концерт. Дивіться, щоб не пропустити. Ось вам невеличкий перехід від мене. Вибачте, що дуже шумно. А ми приїхали, нас зустріла бабуся, ми заселилися, поїли. Бабуся нас нагодувала, знаєте, як бабуся. Ну, тобто, ми з'їли все, що можна і не можна для нашої фігури. Ми вже зібрані, ми вже намалювалися, як принцеси. І будемо їхати куди? Правильно, на концерт Монатіка. Так, ми добралися ще й до Монатіка. Монатік зустрічає нас. А зараз ми будемо їхати до центра, до цього клубу. Але все-таки <laughs> Віка чуть не впала. А ми не можемо без пригод, тому що ми йдемо через якийсь парк ось такими путями. Ну, щоб ви зрозуміли, я сподіваюся, там був фокус. Я сподіваюся, ви все побачили. Хоч би не впасти. Прийшли вже до місця проведення. Там вже йде репетиція. Воно величезне, тобто величезна територія, але вона огорожена з іншого боку. А, тому тут ресторан, все, весь концерт буде проходити там. А, але щоб потрапити туди, треба відстояти чергу, величезну чергу, ну, зрозуміло, по квиткам. Зрозуміли, яка масштабність цього, я не знаю просто, як це назвати, в них є і е, місце проведення концертів, і готель, і ресторан, і просто якісь е, різні е, палатки з кавою. Зараз покажу. Ось там черга, там щось вже співають, а тут нас будуть приймати. Можливо, ні, ще не приймають, але це дуже величезний, е- дуже величезний заклад. Ми потрапили сюди. Прийшли контроль, нам дали ось такі браслети. Сказали воду залишити, залишити, перевіряють сумки, ну таке щось. Ось. А тут дуже багато їжі, багато напоїв продають уже у самому центрі. Ось там продають дуже багато. Територія дуже велика, ну тобто дуже велика. Я уявляю, скільки людей буде. Дуже багато людей, просто дуже багато. Ага, дуже багато.
А якщо майбутнє плаче, то ми заспокоїмо. Як же нам інакше, а інакше потонемо. Зачекай, а що ти почула хоча б? Лови мелодію так, як я люблю. Чи ти очима бень, барабень, проганяй вінілі, прокачай нас уночі. Хочеш? Двічі центр, погляди, забери. Бери себе в руки, не суку, суку. Є так і без бачу, тепер давай, що бентежить тебе? Давай, танцюй! Та не стій вже, всі! Посміхаєшся, значить, щастя пройшло моє. А я, я рад так, рад, радію так сильно, а ти сильно красива є. Дуже сильно красива є. Ти мене. Бачу тебе, все тане, температура росте. Саме так, бачу тебе, все тане, температура росте. Давай, розумію, що знайшов душі пригоду ще одну. Марія, о, Марія, о, Марія, о, Марія, о.
То накриє, то попустить, то попустить, то знов накриє. То на місці моєму пустка, то на місці пустка живи. Ну і так воно все летає, нафігові такі почати. Чи триватиме так і далі?
Чи мене, чи
Навколо тебе світ кружить, ей, Львів, навколо тебе світ кружить, навколо тебе світ кружить. О, як жити, скажи ти, кружить голову най до впаду, голову най до впаду, ей! Всі, всі голови кружить. Особливо так, ти знаєш, то особливо так. Ні, особливо так, Львів, навколо тебе світ. Але люди як камені, чекають на щастя, заростаючи травами. Ми, ми, є люди як камені, чекають на ті кораблі, які не прийшли в плавання. Але все буває, може і прийдуть. Хороший день замінила ніч, по небу зорі, схожі на тебе пліч. Без негативних факторів, злих директорів і небезпечних секторів. Уся нудьга загубилася і нагадала, не втомися. Працював у поті лиця та бадьорить красавця. І хоч я високий, хоч я ударник, хоч я високий, все, ночі не сенсі.
Дякуємо, дякуємо,
Чужі капризи, очікувані нових сюрпризів. Ми продовжуємо вище і краще, я щиро вірю. Я бачу замінені кулаки на долоні, і не раз віднині вогонь таких хітів. Разом перешкоди множимо на нулі. Тільки так я бачу я. Тільки так я бачу. Це життя одне і воно моє.
Ну що, концерт закінчився. Е, я Я навіть не знаю, що вам сказати щодо моїх емоцій. По-перше, це було дуже круто, тому що Монатік робив таку штуку. Він починав там, заводив публіку своїми піснями, а потім говорив такі речі. Душ... По-перше, він казав це душею. У мене були просто мурахи, я реально плакала, сміялася. Тобто сьогодні був спектр моїх емоцій. Трішечки ж зараз вам покажу вечірній заклад, у якому ми сьогодні були. І знаходимося зараз. Дуже багато палаток різних з їжею. Ось там сцена. Ну він просто величезний. Ми купили зону від Green і зараз будемо йти до Монатіка. До Монатіка. В таку красу нас привели. Зараз люди чекають чергу, коли вийде Монатік, і ми будемо з ним фоткатися, обійнятися і, і багато іншого. Нас привели у спеціальну залу, вона знаходиться на даху. І ми зараз будемо фоткатися з Монатіком. Монатік просто супер. А він настільки душевно поставився до цієї зони, він і поспілкувався, він і підписав, і сфоткався, і підтримав морально. Тобто це дуже круто. Монатік зараз співає з людьми. Це дуже круто. Він навіть співає, знімає відео. Це е, найдушевніша людина, яку я бачила, реально, з якою я спілкувалася з артистів. Дуже швидкий перехід, бо вчора ввечері було дуже багато всього. Ми ледь встигли приїхати додому до комендантської години. <laughs> Ми приїхали і одразу лягли спати, бо ми дуже втомилися. Вчора був дуже насичений вечір. Найкраща локація для того, щоб завершити цей влог і до кінця розповісти. А ми купили квитки у грін-зону до Монатіка. Ми вчора з ним поспілкувалися, обнялися. Він підписав мені прапор, ми сфоткалися. Дуже душевна людина, дякую їй. Ми познайомилися з величезною кількістю блогерів. Є декілька людей. Даша, я передаю тобі привіт. Ти дуже хотіла подивитися мій влог, тому я тобі навіть привіт передаю зі свого влогу. Я дуже вдячна просто собі, цьому дню, Монатіку за те, що я відчуваю такі емоції. Дякую величезно, просто дякую. І цей влог я хочу завершити моментами, невеличкими, невеличкою нарізкою моментів з вчорашнього вечора.
Гуляй, душа моя гордая, газ в пол, полночь на полную. Ищу себе проблем на голову, чем-то проблем.
А вам хочу, любі мої, сказати, не забудьте підписатися на мій канал, поставити лайк та чекати, бо це буде дуже крутий місяць. І все тільки починається. З вами була Dasechkaaa Вернер. Всіх люблю. До побачення, моє улюблене телебачення.